Добрий день, мої маленькі друзі! Одним з перших квіток, який можна зустріти вже в березні, є тюльпан. Тільки уявіть, що в світі існує понад 100 видів цієї дивовижної рослини. Ця квітка має таку назву через те, що її бутон за формою нагадує тюрбан, східний головний убір. Тюльпани можуть мати різну форму і колір. Зустрічаються як однотонні пелюстки, так і поєднання різних відтінків і навіть з додаванням вкраплень і смужок. Існує легенда про жовтий тюльпан. У бутоні жовтого тюльпана було укладено щастя. Однак ніхто не міг до нього дістатися, бутон не розкривався. Але одного разу жовтий тюльпан взяв маленький хлопчик, і в його руках бутон розкрився. Чиста дитяча душа відкрила квітку. Тюльпан – це дивовижне творіння природи, яке має неповторний свіжий аромат, що асоціюється з весною, початком життя та розквітом. Квіти після зрізу будуть довгий час радувати не тільки око, а й наповнювати кімнату приємним ароматом. Спробуємо створити цю красу. Нам знадобиться синій картон та два квадратика двостороннього паперу – зелений і червоний, та клей. Червоний квадратик згинаємо так, щоб вийшов трикутник. Тепер один кутик загинаємо вгору і інший так само. Ось вже вийшла голівка тюльпана. Тепер зелений складаємо так само, роблячи трикутник. І один кутик загинаємо трішки убік. Вийшла ніжка з листочком. Приклеюємо все на картон. Вийшов гарний тюльпан. Тепер беремо білий картон і повітряний пластилін. В нього багато гарних відтінків та він легкий в роботі. Малюємо олівцем тюльпан на картоні та починаємо розмазувати пластилін по картону. Це дуже легко. Спочатку я роблю блакитне небо.
Далі зелену травичку. Потім червону голівку тюльпану. І більш темним зеленим стебло і листочок. Стекою я намалювала травичку і пелюстки тюльпану. Гарні картини у нас вийшли. Спробуйте, це цікаво. Бажаю удачі!